Фразу «жаліть» — це від слова «жало» я чула мільйон разів в дитинстві. Чи помогло мені це колись в житті? Вообще нет, ні разу. Ні разу мені не помогло ця трактовка цього слова. І навпаки, коли ти не отримуєш відповідно жалю, коли тобі боляче, тобто ти відчуваєш біль всередині себе, душевний, тілесний, будь-який, там дитина впала, чи вона начудила щось, натворила, щось розбила, я не знаю, ти відчуваєш і так від цього провину, а тебе ще й зверху, типа, добивають тим, що ну ти сама виновата, да? Тобто ніхто не пожаліє, коли тобі боляче, ти плачеш, наоборот скажуть, типа, ой, не ний, типа, всьо. І це не зцілює біль, він ще більше закопується всередину, і ти потім вчишся цьому самому паттерну по відношенню до себе, і ти себе потім, коли в якійсь ситуації в житті стаються, ти на себе ще більше навалюєшся і себе добиваєш, знаходиш такі фрази, щоб себе урить, да, закопать просто. Я вчилась жаліти себе і не знецінювати свій біль уже у такому дорослому віці, коли ти помічаєш, що ти щось зробив, це приносить дискомфорт, да? Ти натупив, я не знаю, щось зробив не так. І ти відчуваєш від цього біль просто дуже сильний. І ти не добиваєш себе, що а так тобі й надо, це ти виновата, що ти так, що так получилось. Понімаєш? А коли ти замість цих слів кажеш, що да, мені больно, я визнаю тебе біль, я хочу тебе прийнять, почуть і пожаліть себе. І сказати, що не дивлячись на це, ти хороша людина. І ти заслуговуєш на підтримку, любов, доброту і інші почуття. Мене навіть ці сльози викликає, бо це актуальна тема <laughs> для мене, я думаю, для багатьох так само.